У Ківерцях горіла електропідстанція. Без світла залишилося майже 10 тисяч споживачів.
Працює порядка 5 бригад, і ще 2 бригади по району проводять оперативні перемикання для того, щоб стабілізувати ситуацію.
Як живуть у селах на кордоні з Білоруссю?
Якщо вони сюди посунуться, то наші захисники, вони дадуть раду їм.
В обласній бібліотеці для юнацтва відбувся захід «Спротив», присвячений опору російській окупації Криму.
Ми кримські татари, і ми хочемо жити на своїй історичній батьківщині.
Будинок ківерчанина Леоніда з обіду, за словами господаря, знеструмлений. Причину, каже, дізнався від сусідів.
А вот сегодня подстанция сгорела. Ни воды не набрать, ни отопления нема, котел воду не гоняет, тоже электрический.
Як розповів речник ДСНС в області Володимир Несторов, опівдні надійшло повідомлення про займання на Ківерцівській електропідстанції. За його словами, аби запобігти пожежі, довелося задіяти 3 спецавтівки та 15 рятувальників.
Завдяки тому, що на місці події ситуація вже була контрольована, за півгодини, фактично о 13:34, зафіксована ліквідація пожежі. Там поки що працюють відповідні фахівці, досліджують, з'ясовують всі обставини. Всі норми техніки безпеки були дотримані, постраждалих немає.
У нас, в принципі, незручностей немає, тому що у нас є EcoFlow. Каси працюють, термінали у нас теж працюють.
Казали, що горіла підстанція біля озера. Вода поки що є. Я йшла з дому, то вода була.
Технічний директор обленерго Богдан Сухнацький говорить, що енергетики зафіксували технологічне порушення із загорянням обладнання. Внаслідок пожежі без світла залишилося майже 10 тисяч споживачів.
Зараз бригади займаються відновленням електропостачання по самих Ківерцях. Постараємося всіх по резерву заживити. Проблема несерйозна, роботи трохи підкинула, нам тепер відповідно треба буде займатися відновленням. У нас там працює порядка 5 бригад, і ще 2 бригади по району проводять оперативні перемикання для того, щоб стабілізувати ситуацію, перезаживити споживачів.
Зі слів Богдана Сухнацького, орієнтовно до 22-ї години енергетики обіцяють відновити електропостачання. Микита Чибар, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.
Загибель військовослужбовця тероборони Волині на українсько-білоруському кордоні поліцейські розслідують за статтею 115 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне вбивство, розповіла Суспільному інспекторка сектору комунікацій Нацполіції області Марина Балдич.
Точно відомо, що постріли здійснювались не з боку Білорусі. Усі деталі, обставини цієї трагедії будуть з'ясовані в рамках досудового розслідування, яке наразі триває.
Із власних джерел в правоохоронних органах Суспільному стало відомо, що йдеться про військового з Волині Сергія Панасюка.
Вчора в останню путь провели жителя нашої громади. Похований він на місцевому кладовищі свого рідного села, село Сільце. Сергій мав великий бойовий досвід. У 2014-2015 роках проходив службу в АТО і на теренах і Луганської, і Донецької області, а вже з початком війни пішов воювати за Україну.
Ситуація на українсько-білоруському кордоні контрольована, розповів Суспільному пресофіцер Волинської бригади територіальної оборони Сергій Хомінський. Ситуацію щодо загибелі військовослужбовця прокоментував так.
На світанку 25 лютого 2023 року, виконуючи бойове завдання, загинув військовослужбовець одного з окремих батальйонів Волинської бригади територіальної оборони. Слідство ведуть правоохоронні органи, також проводиться службове розслідування відповідними підрозділами бригади. Просимо довіряти лише офіційній інформації та уникати поширення чуток. Бійці продовжують виконувати покладені на них обов'язки. Ситуація на українсько-білоруському кордоні є контрольованою.
Кордон з Республікою Білорусь посилено охороняють, розповіла Суспільному телефоном речниця 6-го Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна.
Ситуація на кордоні з Білоруссю в межах області суттєвих змін не зазнала. Напрямок залишається загрозливим. Прикордонники у складі Сил оборони продовжують посилено охороняти цю ділянку. Впродовж вихідних жодних провокацій з території суміжної держави не зафіксовано.
Ми на території Заболотівської громади. Тут до кордону з Республікою Білорусь приблизно 7 кілометрів. І з початку повномасштабної війни, кажуть місцеві, змінилось те, що 95% тих, хто виїхав, тепер повернулися. Діти пішли до школи, і люди тепер самі приймають переселенців. Ранок у прикордонному селищі розпочався із сигналу повітряної тривоги. В Білорусі, яка зовсім поруч, активність авіації. У школярів скасували навчання через тривогу. Місцеві, як зазвичай, у цей час повертаються із магазинів та ринку. Його вже й ринком не назвеш, каже тутешня продавчиня Валентина. Зі слів жінки, з початком повномасштабної війни із понад двох сотень крамничок тут працює кілька.
Ну, нема людей, то ж поїзда не ходять. А своїх місцевих, то що ж тут, скільки ж їх є?
Поруч з ринком залізнична станція. До 24 лютого сюди приїздило багато білорусів, розповідає місцевий мешканець Віктор Соколюк. Каже, що вівторка скуплялися, бо дешевше.
До Хотісла, що тут 7 кілометрів, мабуть. А тільки ходить поїзд до Криму.
Віра Олексіївна каже, що у кожного в селищі є в Білорусі рідня. У неї там син з невісткою та онуки.
І я їх не знаю, коли побачу.
А чому так?
Бо не можна поїхати. По телефону.
Говорите, так?
Деколи.
Говорите про війну, про політику чи ні?
Во, Боже упасі!
Так само і у Валентини. Діти 30 років живуть в сусідній країні.
Росію не підтримую, тільки що я не можу поїхати, і вони сюди.
Щодо наступу з боку Білорусі, люди заспокоїлися і вірять у наші Збройні сили. Так про настрої місцевих розповідає заступниця голови селищної ради Надія Денисюк.
Виїхали на початку 20%. Зараз відсотків 5-6 за кордоном.
За кордоном.
Поки що не відчуваємо, що загроза до нас прийде, тим більше, що наші кордони зараз укріплені.
Тут кругом болота, ліса, заміновано кругом.
Не нападуть вони, бо все одно такі білоруси, як не кажеш, так все одно розуміють, яка то війна.
Якщо вони сюди посунуться, то наші воїни, наші захисники, вони дадуть раду їм.
Не бояться в прикордоння їхати і переселенці, розповідає заступниця голови селищної ради.
На початку приїхало в межах 208 людей, на даний момент проживає 50.
Олександр Сверба приїхав сюди із Херсона у листопаді. Там чоловік прожив усю окупацію.
Лягаєш спати, не знаєш, проснешся чи ні. Моя хата від Дніпра 150 метрів, там лінія фронту. Ми б і не виїжджали оттуда, просто син сказав, я вас не хочу хоронити.
Не дивляться телевізор, а багато моляться у цьому будинку. Це Олександр та Марія Тарасюки.
Ловлять, може, я нічого не дивлюсь, ні руського, ні білоруського. Це все.
Їхній син Василь – герой України. Зараз він на передовій.
Зранечку він писне щось там, декілька слів, щоб знали, що живий там.
У 2017-му Василь Тарасюк за героїчний бій під Авдіївкою у 24 роки отримав звання Героя України. Маючи інвалідність другої групи, працював на Укроборонпромі у Києві. Коли почалася повномасштабна війна, знову став у стрій.
Головне наше, щоб воїни повернулися живі, здорові.
Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк. У Луцьку на проспекті Соборності демонтували рекламні щити. Це планове очищення проспекту від застарілих конструкцій, у яких закінчився термін дії дозвільних документів, розповів Суспільному директор комунального підприємства «Луцькреклама» Олександр Ковальський.
Я не можу сказати, скільки саме сьогодні буде демонтовано. Можу вас запевнити, що демонтажі таки триватимуть. Час прийшов просто позбутися трошки тої застарілої реклами. Років 10-15 назад вона була актуальна. На даний момент, ну подивіться на цей обідраний білборд.
Проспект Соборності – це частина Луцька, де встановлена найбільша кількість рекламних щитів, каже Олександр Ковальський. З його слів, на момент початку демонтажів тут було 120 бордів. Скільки вже знесено, каже, не рахували, але рішення про демонтаж приймають кожного засідання виконавчого комітету.
В майбутньому планується затвердити таку схему. Департамент архітектури і містобудівництва та реклами розробляє. І відповідно до цієї схеми вже буде системно встановлена реклама. Але це не буде відбуватись масово.
Мешканці проспекту Соборності, з якими ми поспілкувалися, на очищення від реклами реагують так.
Гарніше стало, тому що якщо і реклами вони такі подерті, то і їхати і дивитися на них просто неприємно.
Особисто мені вони не заважають. Інколи якусь інформацію з них черпаю.
Чистіше стало. Я думаю, що водії не так увагу звертають, не відволікаються від дороги.
Торік від розміщення реклами на вулицях Луцька міський бюджет отримав орієнтовно 13 мільйонів гривень, сказав директор Луцькреклами Олександр Ковальський. Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк. У Луцьку сьогодні трапилася ДТП на перехресті вулиці Гордіюк та проспекту Соборності. Зіткнулися велосипедист та позашляховик «Хонда». На місце прибули патрульні та карета швидкої.
Я з'їжджав з кільця, рухався в напрямку вулиці Соборності, і мені в задню частину автомобіля велосипедист, який заїжджав на кільце і мав мене пропустити, вдарився.
Тут є місце ДТП, зараз встановлюються всі обставини.
Велосипедиста доправили до лікарні для обстеження. За інформацією речниці патрульної поліції Ольги Коваленко, чоловік не травмувався. Учасники ДТП надали пояснення патрульним, що претензій один до одного не мають.
В обласній бібліотеці для юнацтва сьогодні відбувся захід «Спротив», присвячений опору російській окупації Криму, розповіла Суспільному Султаніє Зейнідінова. З її слів, 9 років тому, коли розпочалася окупація півострова, із батьками виїхала з Криму до Луцька. Дівчина каже, тоді проживала у невеликому селищі Джанкойського району, їй було 7. Нині вона навчається в одній із луцьких шкіл, організовує заходи і займається проєктами, а ще мріє повернутись на батьківщину.
Хотіла сходити на могилу моєї бабусі, яка померла у 2015 році. Я там не була досі. Хотіла би поцілувати руку своєї іншої бабусі Зорі. І усім тим, хто сумнівався у перемозі України, сказати, що ви зрадники.
26 лютого – День кримського спротиву російській окупації, дев'ята річниця проведення мітингу кримських татар у Сімферополі на підтримку територіальної цілісності України, розповідає Султаніє Зейнідінова.
Мене вже перестали пускати в школу на той момент. І коли ми забирали документи, директорка школи сказала: а куди ви їдете? Нас захищають. Нас захищають від нашої національної самобутності, від того, що ми кримські татари і ми хочемо жити на своїй історичній батьківщині.
Підтримати кримчан прийшла подруга Султаніє Ольга Олександрова. Учасники заходу вшанували пам'ять усіх загиблих захисників України хвилиною мовчання.
Після початку повномасштабного вторгнення в Україну рік тому я поїхала за кордон і дуже довго перебувала там. І знаєте, я дуже сумувала за Луцьком, дуже сумувала, бо це мій дім, моє місто, і я просто відчула все, що могла відчувати Султаніє, коли покидала свою батьківщину.
Зі слів Султаніє Зейнідінової, у бібліотеці представили виставку літератури, присвячену спротиву кримських татар. Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку відбувся п'ятий щорічний чемпіонат області з вільної боротьби. Цього разу учасники змагань були з різних міст Волині, а також з Львівської та Івано-Франківської областей. На відкритті змагань хвилину мовчання віддали шану усім полеглим оборонцям України. Далі перейшли до боротьби на двох килимках.
Переміг у цій сутичці 14-річний Денис Чирук із Луцька. У своїй категорії став чемпіоном змагань.
Стоп, стоп, час.
Здобув перше місце, 4 сутички проборовся. Я думаю, буду далі старатися і, можливо, поїду десь на міжнародні змагання.
Загалом у змаганнях взяли участь 152 спортсменів, каже голова Федерації боротьби вільної Луцька Олександр Кулаков. Підтримати свого сина, учасника змагань, прийшов військовослужбовець Олексій Мельничук.
Вони вже захоплюються духом боротьби, характером. Ну це от надихає.
Анна Басараб – учасниця змагань зі Львова.
Це приблизно 20-ті мої змагання. Я дуже люблю боротьбу. В Луцьку саме я перший раз. І тут цікаво боротися.
Представник команди з Івано-Франківської області Тарас Дин каже, намагаються брати участь в усіх змаганнях, що відбуваються в Україні.
Завзяття навіть підросло в час війни, тому що багато батьків зараз на фронті, мій батько на фронті, тому в якійсь мірі навіть діти розуміють, що потрібні перемоги, потрібні старання і в честь своїх батьків, в честь воїнів.
Максим Денисюк із Луцька здобув срібну медаль.
Я почав займатися з 3 років. Мені зараз 8. 5 років я вже займаюся.
Чому ти вирішив займатися спортом? Що це тобі дає?
Класно, перемагати. Я люблю це.
Змагання є відбірковими на чемпіонат області. Ті, хто здобули перші, другі місця, змагатимуться далі. Загалом спортсмени розіграли 24 комплекти нагород, розповів співорганізатор змагань Олександр Кулаков. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.